Павло Глазовий "Бобик". Читає Гузовата Єва, учениця 4 класу Малинської філії Острожецького ліцею імені Ігоря Єремеєва.
Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця, вміє грати на роялі і на балалайці". Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик, лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобик? 4 червінці. Що ж ваш бобик, так як заєць на роялі грає? Чи танцює, так як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в цьому оркестрі керівник художній.